Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Сьогодні подивіться, що я зробила із своїм городом, де в мене ростуть огірки, капуста, буряк, морква, тобто де в мене грядки, бо у мене у нас там город, картопля, а тут така площа під грядки. Тут завжди в мене кислий ґрунт. Я не визначала його, не знаю, не робила аналізу, але я дивлюся по рослинах. Багато цього польового хвоща, дуже багато мокриці ось такої. У нас був мороз, мінус сім градусів було два дні тому назад, зараз ідуть дощі, але мокриця як росла, так і росте, нічого їй не бере. Тому я ніколи не розкислювала ґрунт, а в цьому році вирішила все-таки спробувати. Вперше це роблю, не знаю, правильно зробила чи ні. Пишуть, що треба за ґрунт, ну, переорати чи перекопати, щоб він оце борошно доломітове, щоб воно зайшло у ґрунт. Ну, такої можливості зараз у мене немає. В принципі, є, але вже не хочу цим заморочуватися. Спочатку спробую так. Потрусила все оцим доломітовим борошном. Купила я його «Світ рослин», десять кілограмів, написано на десять, п'ять, по п'ять кілограмів пакети. Купила два пакети, написано по, на двадцять квадратних метрів. Розтрусила, побачу, можливо, все-таки буде якісь, якась користь для моєї земельки. Тому що раніше був оцей гній, зараз у нас цього гною немає, купити його нема де. Тому, я думаю, ґрунт закислюється саме від того, що, е, ну, по-перше, тут мало і добрива я кладу, тільки під рослинки, а сам всю площу не удобряємо ми. А по-друге, я думаю, що все-таки потрібен гній коров'ячий. Раніше ми тримали худобу, поросятко у нас було, то ми виносили на город. Зараз ми не тримаємо худоби, тому і закислюється ґрунт. Бо раніше, коли я приїхала сюди жити, у це селище, тут у мене росли такі величезні буряки, що всі дивувалися. Я думаю, що це тому, що ґрунт закислився і тепер ці мої бурячки не ростуть. Отже, доломітове борошно. Зараз покажу, яка упаковочка, «Світ рослин». Це Чернігів.